У зимовий період робота фірм, що надають туристичні послуги, направлена здебільшого на відправку клієнтів у теплі куточки світу.
Обухівчани мають нагоду відпочити в Домінікані, в Шрі-Ланці, в Таїланді, а також в Єгипті. Ну, звичайно, Арабські Емірати зараз популярні і дуже масове направлення.
Однак інколи внаслідок політичних ситуацій в деяких країнах у туристів можуть виникати певні незручності. Нещодавно з такими обставинами зіткнулися ті, хто відпочивав на курортах Єгипту.
Я попал до конфликта и уезжал уже в самом разгаре этого конфликта. То есть все буквально за считанные секунды э, возникло. То я, находясь на территории отеля, я об этом не знал. Совершенно случайно прохожие русские сказали: посмотрите, что там происходит, посмотрите телевизор. То есть ни э, персонал, никто даже вида не подавал, что у них есть конфликт. Волнения были, и все. Не отражалось ни на питании, ни на трансфере, ни на э, обслуживании. Абсолютно не отражалось. Наоборот, даже, сказал бы, на территории отеля все э, э, арабы старались э, как-то развеселить туристов, как-то показать, что у них все хорошо. За территорией, когда я выходил, общался по магазинам, там э, немножко невеселое настроение было, но это, скорее всего, связано было с э, малым количеством туристов, потому что не было выторга у них, я так понял.
Загалом політична ситуація у Єгипті не несе загроз курортникам, але з метою безпеки було прийнято рішення зупинити чартерну програму на лютий.
Непосередньо, коли були, була загроза, поверталися вже до того періоду люди з Шарм-ель-Шейху і з Хургади. Зараз на даний момент загрози немає, але в цілях безпеки було прийнято рішення зупинити чартерну програму. Звичайно, суму за тури повертають. А в першу чергу ми пропонуємо змінити направлення за, за додаткову плату, переліт в більш безпечні місця.
Щоб не зіпсувати запланований відпочинок, клієнтам завжди запропонують поїздки на інші теплі курорти, наприклад, до перлини Південно-Східної Азії – Таїланду.
Мы не хотели суеты городской, мы выбрали себе э, островной отдых. Мы отдыхали на острове Ко Чанг. До этого мы не представляли себе, что такое джунгли, что такое острова, что такое море прозрачное. После перебывания мы абсолютно получили незабываемое удовольствие. Помимо самого отдыха в отеле, мы объездили целый остров.
Але не лише любителів теплих морів задовольнять путівками турагенти. Чималим попитом у обухівців користуються і сніжні курорти України.
Я в цьому році відпочивав на курорті Буковель. Ось недавно приїхав. Ну, ми їздили туди з друзями. Нам досить там понравилось, ну, сподобалось, тому що там Клімат дуже хороший, сервіс е, взагалі чудовий. Е, Що стосується гірок, гірки на різні е, смаки, якби там, е, й- починаючи від е, новачків і заканчуючи, заканчуючи професіоналами, там, ну, е, різний рівень гірок. Кухня там теж досить чудова, е, к- кормлять е, чудово, е, гуцульська кухня там сама краща у них.
Вітчизняними курортами взагалі користуються це Закар... популярністю Закарпаття, Прикарпаття, курортний Буковель гірськолижний і Трускавець Моршин. Це зараз те, що полюбляють наші мешканці.
Та де б ви не відпочивали, показником гарної відпустки є бажання залишитися на курорті. Марина Кочкіна, Олексій Козир, студія «Бард».